Друзі, вітаю вас на каналі. Я скучав за вами. Дуже надіюся, що ви за мною також скучали, давно не бачились. Маса цікавої інформації зібралася. Звісно, хедлайнер – це ефір. Як говорять, від любові до ненависті один крок, але дивлячись на ефір, можна сказати, що від ненависті до любові також один крок. Бо тому що, згадайте, ефір 2-3 місяці назад, що про нього говорили. Но неможливо говорити просто про ефір без домінації біткоїна. Про домінацію біткоїна неможливо говорити без самого біткоїна. Тому я завжди за комплексний аналіз всього крипторинку, бо тільки комплексний підхід дасть тобі всю картину, друзі. Давайте без розкачки починаємо. Но якщо ти новий на каналі, ти тільки зайшов, ти не знаєш, що тут відбувається. На цьому каналі ми говоримо про крипту, і це не розважальний контент про крипту. І ми копаємо глибоко, доволі глибоко, щоб розібратися. Тому дай мені шанс і додивися це відео до кінця. А для тих людей, які зі мною давно, ну, до вас претензій немає, ви красавчики. Поїхали. І так, почнемо з біткоїна і розберемося, чи є ще запас ходу в біткоїна, чи біткоін тільки, можливо, почав свій шлях в бичачому ринку. Яка ситуація з ним? На цьому графіку ви бачите ADX, це технічний індикатор, який показує силу імпульсу, не напрямок, силу імпульсу. І як бачимо, в нас вже є явний дивер. Біткоін ставить нові хаї, но на технічному індикатору ми бачимо все нижчі і нижчі хаї. Тобто в нас є дивер. Так, як в нас це було і в минулому циклі, вже близько до закінчення циклу була така сама ситуація. Тут ще більш виражений був. І так само в позаминулому циклі нічого нового бачимо. Ось, тобто така картина говорить мені про те, що біткоін пройшов більшу частину, скажімо так, навскидку 90% свого шляху в цьому бичачому циклі. І запас ходу в нього є, ну, дуже незначний. Це якраз нам говорить ADX, ну не тільки ADX, MACD, RSI, всі технічні індикатори, що ви подивитеся, всі вони будуть показувати такі ж дивери. Ось вони. Актив росте, індикатор показує слабкість. Ну, запас є, ну він невеликий. Дивимося. Ось ідея.
з біткоїном. Це технічна фігура, як перевернута голова і плечі. І якщо судити по цій фігурі, ціль по цій фігурі 153 тисячі. Це якраз верх діапазону, про який ми з вами говорили ось тут, друзі. 100-158 тисяч – це є верх діапазону, це є взагалі наша дорожня карта, про яку я веду вже з 22-го року, тобто приблизно звідси. І тут я зняв своє перше відео на YouTube. І як ми можемо бачити, як відіграє ця дорожня карта. Прям ідеально. І 158 тисяч – це є верх діапазон, про який ми ще говорили в 2022 році. Наша технічна фігура якраз грає гарно з верх діапазону. Потрібно розуміти, що 158 тисяч – це є оптимістичний сценарій, бо це є верх діапазону. Вертаючись на наш ADX, запас ходу є, але він обмежений. Обмежений. І вже бачачи, що домінація падає, ефір починає оживати, це теж признаки, що цикл доходить свого логічного завершення, і по біткоїну там особливо якогось там 300 тисяч, про що зараз вже багато хто починає говорити, я не чекаю. Ну ось, 121 тисяча по біткоїну. Розібралися. По цій технічній фігурі, на що я хочу звернути увагу, це якраз на цю корекцію. Ось вона. Ми її також отримали. Тобто відіграє прям ідеально. 153 тисячі, воно збігається з нашою дорожньою картою, 158 верх діапазону. Він вже, ця ідея, вона вже відіграла, бо тому що біткоін війшов в діапазон 100-158 тисяч. Ну, питання, де він закінчиться, от за кого зараз всі хвилює. Бо тому що в далекому 22-му році, коли я говорив про ось такі речі, там 100-158 тисяч, ну, воно звучає як фантастика. Зараз воно вже як би, от сьогодні біткоін поставив ATH, ну, окей, вже нікого особливо це не дивує. Но, друзі, вечірка буде недовгою. Ось, що було в минулого циклу. Потрібно не забувати, не заграватися, а, знову ж таки, поетапно фіксувати профіт. Добре, з цим ми з біткоїном розібралися, але не до кінця. Ось <clears throat> ця ідея, як на мене, зараз ця ідея є ключовою ідеєю. А саме, кожен раз, Кожний раз, коли біткоін виходить за свій попередній ATH, відбувається фінальний імпульс, який складається з трьох частин. Перший імпульс, пізніше брейк або проторговка, і другий або фінальний імпульс. Тут так само, це є цикл 17 року, цикл 21 року. Попередній ATH ми пройшли, і цей імпульс так само розбивається на дві частини. Імпульс, корекція, імпульс. В актуальному циклі то же саме. Біткоін пройшов попередній свій хай. Ми довго прям билися, билися в нього, але ми вийшли, пройшов перший імпульс, затяжна, болюча проторговка, корекція, і зараз бум. Біткоін вийшов і формує зараз останній фінальний імпульс. Так? Ну, чим це важливо для нас? А важливо це тим, що коли біткоін формує свій UP2, фінальний імпульс, це якраз момент, коли домінація біткоїна починає падати. Кожний раз, коли відбувається UP2 або фінальний імпульс, домінація падає. Цей цикл не виключення. Ми формуємо UP2 після затяжної корекції і бачимо, домінація починає знижуватися. Ну, це і логічно. Біткоін фінальну структуру показує, і цей час для того, щоб падала домінація, приходить сезон ефіру і пізніше сезон дрібних альткоїнів. Тобто перебіг циклу абсолютно органічний. І структурно я вам це показую, і ми про цю ідею для тих, хто давно вже підписаний на канал, на телеграм-канал, для них це <clears throat> нічого нового, друзі. Я умудрився в літі простудитися, тому, можливо, трошки буду закашлюватися. Далі, оскільки ми з вами говорили про домінацію, що буде підтвердженням альт-сезону? Як на мене, підтвердженням альт-сезону буде закріплення домінації під 50 SMA. Тобто під Simply Moving Average, ковзаючу середньою, но на тижневому графіку. 50 періодів по тижню. Ось так. Думаю, краще Дивимося в минулому циклі. Після цього, як в нас було закріплення під ковзаючою середньою, ми почали альтсезон. В актуальному циклі в нас була спроба закріплення під ковзаючою середньою, але вона була безуспішною. І дуже багато, в тому числі і я, думав, що ось воно. Альтсезон. Ну ні, ні. Ринок все ж таки повівся так, як він повівся. І дивимося. У нас зараз є прям різке падіння домінації. Ну, виглядає воно гарно. Виглядає так, якби в нас було ось закріплення вже під ковзаючу, так само, як в минулому циклі. Обнадіює, обнадіює. Ну, чому так відбулося? Не за рахунок дрібної альти, час дрібної альти він прийде, а за рахунок ефіру. Бо тому що то, що ми бачимо зараз, я вже говорив про це, що от завдяки тому, що домінація закріпиться там, це дасть змогу альті рости. <laughs> Ну, це неправильне твердження. Домінація – це просто як показник. Але домінація падає, бо ефір і альта починає рости, не навпаки. Я робив приклад з автомобілем, і спідометр росте. Спідометр росте, бо тому що автомобіль швидше їде, а не автомобіль їде швидше, бо спідометр росте. Ну, це так, ліричний відступ. Ми нарешті з вами добралися до нашого любимого ефіра, так? Стільки було в коментарях <laughs> коментарів по ефірам, так? Но працюємо. Саме основне, що я хочу наголосити, це ось. Це девіація. Тобто ефір випав з ренджа. У нас був range low, range mid range і high range. Тобто, ну, діапазон, він торгувався з кінця <coughs> 23-го року, він торгувався, нічого такого не відбувалося. Но ефір впав до 1300. І парадокс крипторинку, ну не тільки крипторинку, взагалі в такому повсякденному житті, для того, щоб ми отримали те, що ми саме більше хочемо, ось, тобто ріст актива, в більшості випадків нам треба спочатку справитися з тим, що ми саме більше боїмося. А саме, якщо ми говоримо про крипторинок, це ось це падіння до 1300 доларів за ефір. Це було боляче. Ну якраз ось це падіння дало нам змогу росту. Так? Парадокс? Ну, можливо, ну так працює ринок. Він спочатку вибиває всіх, Розумних і не дуже, і хто залишає ризик <laughs> і так далі, для того, щоб продовжити рости. І було сказано, ці ідеї я публікував її в Телеграмі, що потрібно проходити цей range на імпульсі. Range high 400. Так? Так, як у нас це було кожен раз. <clears throat> Кожен раз ми проходимо range на імпульсі. Раз на імпульсі бачимо от сильний імпульс, сильний імпульс, сильний імпульс. Вихід з дев'ятці, сильний імпульс, сильний імпульс. Тобто такі рівні вони проходять на сильному імпульсі. І та-да! Ось, ми отримали цей сильний імпульс. І прискорення, так? Він пішов і вже прям сьогодні-завтра, я надіюся, дуже скоро він поставить новий all-time high ефір. Unbelievable, що це відбулося. Ну, хто підписаний, хто зі мною давно, ми це чекали. Ми це чекали, тобто це приємно, звісно, ну нічого такого не відбулося поки. Основна вечірка ще попереду. <clears throat> Це також важливий, важливий графік, ми багато про нього говорили. Чому взагалі ефір почав рости? Ну, відбувся перетік ліквідності капіталу з біткоїна в ефір. Якщо ви подивитеся, ну, це не важко знайти. Рекордні притоки по ETH ефіру за останні дні. Тобто він просто так ефір не росте. Ну, без якихось магії це відбувається. Це відбувається через капітал. Аналізуємо минулі цикли. Біткоін — це оранжевий, синій ефір. Бачимо. Спочатку росте ефір, ось спочатку росте і приток біткоін, пізніше ефір. Біткоін, пізніше в ефір. Біткоін і починається вже перетік ефір. Я ось тут вперше говорив про цю метрику ще в кінці 24-го року. І бачимо, як вона стрімко. Ось. Ось. Приток капіталу явно тут явно видно, і він зараз вищий навіть, чим вже біткоін, якщо порівняти. Все те, що ми бачимо в минулих циклах. Да, локально, звісно, потріпало, да, но перебіг він, логіка ринку не порушена. Добре, далі.
Давно, я вже навіть не згадаю, коли мене питали в коментарях, коли ж переливатися в ефірі, це було на відмітці 0,12. 0,12. Що це відношення капіталізації капи ефіра до біткоїна? Не ціни, бо переважно, ну, в більшості випадків порівнюють ціну. Ну, як на мене, краще порівняти іменно капіталізацію, це більш наглядно. <clears throat> Ну і було сказано, що 0,12 це от, якщо переливатися, це зараз. Ну і от 101%, тобто наскільки починає ефір доганяти. І зараз моя ціль по ефіру 0,5. Тобто капа ефіра буде складати половину капи біткоїна. Так, як у нас це було в минулих циклах, друзі. Логіка не порушена. І плюс ця метрика і ця ідея допомогла мені математично визначити пікову ціну ефіра в цьому циклі. Знайдеш в Телеграмі, є пост, там я прям все математично розрахував. Зараз ми не будемо над цим затримуватися, бо це часу багато. Плюс вже інформація є на ресурсах. Навіщо повторюватися? Ну і ти мене запитаєш, Ростислав, ну, ми говорили про біткоін, ефір не ріс. Тепер росте <coughs> ефір, моя альта далі не росте. Коли же ж почнеться наш портфелі справжній ріст, друзі? Хороше питання. Ну, після ефіру. Біткоін, ефір, після ефіру. Но наглядно. Хороший приклад я знайшов для тебе. Це порівняємо Matic, альта, з ефіром в минулому циклі. Дивимося. Минулий, верніше, позаминулий ATH. Ось. Ефір його проходить. От ми зараз ось тут, в локальному циклі, в актуальному циклі, ми прямо ось тут. Прямо за пару, за відсоток, там долі відсотка до ATH. І ефір проходить ATH. Ось, проходить ATH. Окей? Дивимося, що робить Matic весь цей час. Ось, він в діапазоні. Так? Торгується, нічого, він, ну, не показує ніяких результатів і прям розчарування показує. В той момент, коли ефір, ну, в нього вже от почався ріст. Міняємо стрілочку. Ось таким чином, щоб гарніше було. О! Так? Но, коли ефір прийшов ATH, і люди повірили в те, що альта жива, і що є перспектива, що можна на альті підняти денег, дивися, що відбувається з матіком. Він показує параболічний ріст.
Давай ми поміняємо колір на такий. І показує ось такі відсотки росту. <clears throat> Тобто весь час нічого, от прям пінг-понг, пінг-понг, бам-бам-бам-бам, нічого не показує. Но коли люди повірили, ефір ставили ATH, ну, значить, він і буде, коли вже актив став ATH, тобто такі як ефір чи як біткоін, з великою долею ймовірності, що цей процес продовжиться. Повірили в альту і прям, ну, феноменально, да? 4600% росту. За дуже недовгий час. Давай подивимося. Я прям 100 днів, 100, 120 днів. 120 днів, 4600. Звісно, не всі себе так, це наглядний такий приклад, щоб я от показав. Не всі будуть так прям себе ідеально вести. Але в загальному логіка і картина поведінки альткоїнів, ось вона така. Нічого, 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 нічого. Потім 4,5 тисячі відсотків за 120 днів. За 4 місяці, 3-4 місяці. Ну, якраз до кінця все збігається. Тому крипторинок вчить бути терплячим, особливо, коли ти в альті. Окей. Про альту. Я веду, знову ж таки, вернемося до тебе, до нового мого підписника, який прийшов по рекомендаціям. Я веду свій публічний портфель в Телеграмі. Там було деякі зміни в ньому. Все є в Телеграмі, тобто, якщо тебе цікавить, заходиш, читаєш. Кожний мій рух з важливих, не прям кожен, але з важливих таких рішень є підписані. Ось, бачиш? Підписані. Тобто ти можеш зайти і копіпастити, ну, розбирайся і почитати. Тобто всі свої дії на портфелі йдуть з аргументами, чіткими аргументами, чому я роблю так чи інакше. Не пальцем в небо, не ой, ефірчик зараз покаже плюс 120 мільйонів відсотків росту, ой, ефірчик, біткоін, біточок, от вони так люблять називати активи. Ну, тут де аргумент. Щоб і для тебе було корисно, щоб ти розумів, чому я роблю цей та інший дію. Не просто показати, от, дивись, як я класний, я показав там якісь результати. Да? Підписуйся і купляй мої якісь ресурси платні. Так? Ні.
Цей портфель повинен бути корисним і пізнавальним. Тому я так роблю. Добре? Підписуйся на канал, підписуйся на Телеграм. У нас прям двіжуха тільки-тільки починає розганятися. Я багато зараз працюю на Телеграму. Ролики буду частіше випускати, тобто пора вже розганятися. <clears throat> В нас є невеличка така традиція, що ви задаєте питання, я на них відповідаю в коментарях до цього відео. Ну, це дозволить алгоритму показати краще про мій відео, і це буде пампити його. Так? Якихось там, ну, супер специфічне питань немає, просто лишаєш коментарі, лишаєш якісь питання, ми спілкуємося, ви отримаєте відповіді. Класні якісь цікаві питання, от про що я говорив ось тут. Прям, я чесно, я не згадаю, я не пригадаю, хто це задав, но я прям відчув, що воно на часі тоді було, бо він прям дно-дно, да? І бачу, результат, людина просто була проблема, він хотів переливатися, він не знав, як це зробити. Ну, є результат. Я дуже радий, що я гарно зміг відповісти на це питання. Знову ж таки, в тебе є якісь питання, задавай, будуть класні, цікаві питання, я на них запишу відповідь. Або в наступному відео ми запишемо, або в Телеграмі ми запишемо на нього розгорнуту відповідь. Або в письмовий, так я теж давав письмовому, або прям відео знімлю. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.